Що би ви не знімали, що би ви не розказували на ті інтернети, але це все до пізди, тому що залітає тільки дичь, треш, спор і все остальне. Ну, в мене трошки не так. Авторозборочка. Сьогодні нам треба відправити дверку з Шкоди Октавії А7, але голо. Зараз цю всю навісуху треба скинути. Ну тут що, ручка, замок, скло. Потім на відправочку ручка з Суперба, задня права. Сфоткав дзеркало клієнту. Хто не знав, то таке дзеркало можна встановити на Шкоду Октавію Тур з автозатемненням, і воно буде працювати. І потрібно клієнту 4 рычага з правої сторони, 4 рычага з лівої сторони і задні амортизатори на Passat B7. Чим я зараз і почну займатися, розкручувати рычаги. По важелях відбій. Передумали ми, але є такі от відправочки. Дверка з Шкоди Октавії А7, захист двигуна з цього пасатіка, амортизатори з цього пасатіка, дзеркало з пасатіка, ручка з другого суперба. І на цьому все. Я рахую так: якщо є якийсь моментик по запчастях, краще сказати сразу, ніж потім їбатися з пересилками. Туди-сюди, ви мені не то відправили, ви мені погано відправили і так далі. Якщо треба запчастинки на Шкоду Октавію А7, Шкоду Суперб або Passat B7, телефон в описі, можете собі їх придбати. Отак ми робимо і доставки, і отримання.